Доброго дня! Сьогодні у нас третя частина, і ми завершуємо наш натюрморт, завершуємо роботу над ним. Так само вже ми сьогодні наносимо останні деталі. Доводимо вже до завершення кожен предмет, акценти ставимо, залишаємо бліки уважно, щоб їх не зафарбувати. Проставляємо остаточний вже колір тіней, колір полутіней в наших предметах. І усі ці маленькі деталі, які нам треба з вами акцентувати в нашій роботі. Ви можете бачити, як це роблю я, і повторювати за мною. Ось ми з вами виконали натюрморт при денному освітленні.